Всім привіт! Мене звати Микола, і в руках мене знаходиться покращений наповнювач для крісла мішка. Він складається з якісних та гіпоалергенних поліестерових волокон, саме таких, як в подушках для сну. Ви спитаєте, для чого ці волокна? Зазвичай в крісло мішках використовується наповнювач із пінопластових або пінополістирольних кульок, але він не дає достатньої м'якості та комфорту. Крісло з кульками може бути затвердим, або на ньому потрібно часто перекручувати, щоб знайти своє комфортне положення. Щоб зробити крісло більш м'яким та більш зручним, ми створили покращений наповнювач із волокон. Ці волокна необхідно додати до вашого звичайного крісла мішка, і ви точно відчуєте різницю, як крісло змінилось. В результаті ви отримаєте ось таку однорідну масу наповнювачів, яка значно краще амортизує. Крісло буде краще підлаштовуватися під ваше тіло, стане більш м'яким та більш комфортним, а усадка наповнювача буде значно менше, адже ці волокна зменшують усадку звичайних кульок. Почнемо з розпаковки наповнювача. Обережно відрізаємо край зовнішнього пакету та далі розриваємо його. Оскільки пакет вакуумований, то під час відкривання зараз він почне збільшуватися в розмірі. Візьміть пакет з волокнами та поступово переміщуйте їх до вашого крісла мішка. Коли ви загрузите всі волокна в ваш внутрішній чохол, потрібно перемішати нашу суміш, щоб наповнювач був як однорідна маса. Насправді це найбільш відповідальний етап, тому що від того, як добре ви перемішаєте наповнювач до однорідної маси, залежить комфорт і шумність кульок потім. Це, до речі, ще один плюс покращеного наповнювача. Волокна не тільки пом'якшують крісло, а й значно зменшують шум чи шарудіння від кульок. Після створення однорідної маси можна закрити бігунки, прибрати кульки, що розсипались, та одягнути зовнішній чохол. Я вже трохи потестував крісло після того, як ми додали покращений наповнювач, і зараз хочу розповісти про результати. Що ми маємо? Крісло стало реально м'якше, це прям дуже сильно відчувається, воно комфортніше, на ньому хочеться сидіти і сидіти. Крісло відновлює свою форму і загалом добре її тримає, краще підлаштовується під тіло. Це означає, що на ньому можна більш комфортно сидіти довго, особливо якщо дивитись фільм чи грати в приставку. Воно значно краще амортизує, а значить усадка кульок буде менше, адже волокна усадку майже не дають і зменшують навантаження ваги людини на кульки. А також воно стало тихішим. Кульки менше шарудять, коли я рухаюсь, і цей звук не створює дискомфорту, як це було раніше. Спробуйте додати покращений наповнювач до свого крісла, щоб зробити його кращим та більш комфортним.